Привіт! Сьогодні ми познайомимося з неймовірно корисним сервісом для вчителів MagicSchool.ai. Це платформа, яка використовує штучний інтелект, щоб зекономити ваш час, допомогти створити плани уроків, вікторини, адаптувати текст та навіть писати листи батькам. У цьому відео повний огляд сервісу з прикладами його використання в українських школах. Для початку давайте зайдемо на сам сервіс. Тож давайте зареєструємося та познайомимося із цим сервісом детальніше. Для реєстрації натискаємо «Зареєструватися безкоштовно», реєстрація через електронну пошту швидка і проста. Що ж таке Magic School? Magic School – це онлайн-платформа зі штучним інтелектом, створена спеціально для вчителів. Вона пропонує понад вісімдесят готових інструментів від генераторів уроків і рубрик до підтримки інклюзивної освіти. Платформою користується понад п'ять мільйонів освітян у всьому світі. Головна мета – зменшити рутину вчителів, полегшити підготовку до уроків. Тож давайте поглянемо, що вміє цей сервіс та які інструменти я знайшла для себе найкориснішими. Перше, що ми бачимо на стартовій сторінці, це рекомендації для нас. Тож давайте розглянемо детальніше, що пропонують нам використати. Перше – генерація рубрик, відповідь на електронні листи, створення питань до відео на YouTube, також текстовий суматизатор, інформаційні тексти, а також можна налаштувати сторінку під себе. Давайте розглянемо детальніше всі інші сервіси. Що тут є цікавого? Для себе цікавим я знайшла генерацію зображень, одна із новинок, проте це дуже цікаво і корисно для уроків. Якщо ви не можете знайти якийсь наочний матеріал чи картинки для вашого уроку, тут ви їх можете згенерувати. План уроку. Швидка генерація короткого плану уроку тільки по темі та номеру класу. Можна створити математичну спіраль. Це набір задач із математики, які можна використовувати і цікаво інтегрувати в свій урок. Також тут дуже зручно створювати тести. Ось, наприклад, тест із множинним вибором. Також можна створити тест із відео на YouTube, і цю функцію для себе я знайшла найкориснішою. Її ми розберемо трішечки детальніше. Чим вона мені подобається і чим вона така корисна. Чим ця функція така цікава і чим вона дуже подобається мені.
По-перше, ви можете вибрати клас, для якого будете створювати тест. І система сама адаптує тест під вік дітей. Далі ви можете вибрати тип тесту, кількість питань, мінімум три, максимум десять. Далі просто переходите до відео на YouTube, яке ви, припустимо, задавали опрацювати дітям, натискаєте «Показати текстову версію», а далі цю текстову версію копіюєте, вставляєте та натискаєте «Генерувати». Декілька секунд і ваші питання до відео готові. Давайте продовжимо розглядати інструменти Magic School. Ще для мене дуже корисним виявився генератор рубрик. Чим він такий цікавий? Створює детальні критерії оцінювання, рубрики для різних видів завдань, для проєктів, есе та презентацій. Наступним корисним для мене інструментом є рівень тексту. Цей інструмент адаптує будь-який текст до рівня учнів від початкової до старшої школи. Чудово працює з українськими текстами. Ви задаєте рівень вашого класу, далі додаєте текст і натискаєте «Генерувати». Для чого це потрібно? Наприклад, вчитель вводить фрагмент історичного тексту про Тараса Шевченка і отримує спрощену версію для учнів четвертого класу. Це дуже зручно і не займає багато часу. Також цікавим є генератор пісень. Надзвичайно у пригоді стане вихователям, активним класним керівникам чи педагогам-організаторам. Як з ним працювати? Як саме працює цей інструмент? Ви вводите назву пісні, далі додаєте опис, як змінити цю пісню, які слова замінити, можливо, у вас є вже якийсь готовий текст, який ви хочете додати в цю пісню. Вводите назву і виконавця композиції, натискаєте «Генерувати», чекаєте декілька секунд, і у вас готова пісня, перероблена для будь-якого шкільного сценарію. Також для педагогів, які працюють на інклюзії, дуже корисним буде ось цей генератор. Це генератор цілей індивідуальних планів розвитку. Просто опишіть потребу і отримуєте формулювання цілей. Magic School має дуже велику кількість цікавих функцій, і я впевнена, що кожен вчитель зможе знайти щось для себе. Ось декілька головних порад, як працювати з Magic School. Попри те, що інтерфейс Magic School англійською, система працює з українською мовою. Головне – формулювати запит чітко. Наприклад, створи п'ять запитань українською мовою для сьомого класу і додавати тему.
на яку саме потрібно згенерувати ці питання. Також Magic School має власне розширення для браузера Chrome. Воно дозволяє використовувати інструменти прямо в Google документах, Gmail чи Classroom. Отож, запам'ятайте головні поради для роботи із Magic School. Завжди вказуйте клас, тему і мову. Пишіть чітко, створи три питання українською мовою. Перевіряйте фактологію, іноді штучний інтелект може припускатись неточностей. Не використовуйте імена учнів, дотримуйтесь безпеки. Дякую за увагу! Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Якщо так, підписуйтесь.